Я завжди з тобою, нехай не болить. Я завжди з тобою. Тато, тато, де ти? Я не розумію, тато. Мій любий сину, я у твоїх снах завжди тримаю тебе за руку, а вдень я на хмарці завжди захищаю тебе. Мій коханий, чому, чому серце болить? Моя душа, моя кохана пташко, я тут. Зараз ми розділені двома світами. Ти на небесах, я на землі. Ти зможеш. Серце болить, ні, коханий. Не можу, не можу. Серце болить. Я не можу. Світ зупинився, життя зупинилося без тебе. Не можу. Мій люба пташко, я тут. Тільки я на небесах, а ти жива, і серце твоє б'ється. Чуєш, ти жива, і серце твоє б'ється. Будь щасливою, моя пташко. Ти жива, і ти усе зможеш, моя пташко. Дякую.